Я принесла сьогодні печення, ліки і бутерброди, так, замість квітів. Тому що продавці один букет коштує 50 гривень, а це надзвичайна економія і подарунок якби солдатам, тому що діти якби вдячні за їхню допомогу.
Замість квітів, які набагато дорожчі, ще буде час для квітів, якими ми будемо вітати переможців наших і один одного. Так от, замість квітів дорогих сьогодні, хай будуть солодощі для наших солдатів, і хай в їхніх таких захисних буднях буде краплинка дитячої душі. І щоб їм було солодко, на згадку про те, що ми тут за них, а вони там за нас.